Панове ще не козаки, але які можуть бути козаками. Козак можна посвятити вас, але чи станете ви козаками, це залежить від вас. Через те, що козак тут, всередині, в душі, в серці. Це спосіб поведінки, це метод життя, це в першу чергу козак повинен бути націоналістом. В першу чергу все українське, все національне ставити на найвищий щабель. Завжди бути готовим виступити проти ворога і готовим віддати за це життя. Тому, хто готовий стати козаком, стати на служіння України, ті залишаються у колі, у ряду.
Вибачаюсь. А можна буде село виставити, що ви знімаєте на четвертий козацький редут? Майданом? Угу.
Хто не готовий, будь ласка, відійдіть, значить, підготуєтесь і тоді посвятитесь. Посвята в Холодному Яру – це посвята особлива. Це священне місце, і вона багато до чого зобов'язує. Хто залишається на посвяту, я зачитаю клятву присягу. Я буду зачитувати по реченню, ви будете повторювати. Е, <clears throat> будете повторювати слова «клянуся». Клянуся. Е, вдумайтесь у кожне слово.
Да, так, о, ближче так, щоб видно було.
Кожне слово, яке, за яке ви будете клястись. Клятва козака – це ваш Рубікон. Це своєрідний поріг у вашому житті. Тут є чоловіки, які складали присягу в армії. Це разів у сто сильніше, ніж та присяга, яка була в армії. Всі готові?
Да.
Дозволите, буквально також доповнення. Хлопці, якщо зараз хтось з вас зробить крок назад, це не буде ні позора, нічого.
Отже, хорошо.
Ця людина просто не готова. Людина відійшла, він взяв час ще для підготовки. Хлопці, розказую таке. Що таке козак? Козак — це людина, яка... Е... От багато військових зараз, а там стріляють. А я манав. От я, я закрився в броні, я от, відступив і все. Козаки в Логвиново пішли.
Без броні.
Ці, ці, ціле відділення зі штурмового взводу, з козацького взводу. Козацький взвод батальйону «Донбас», який прийняв присягу в, в Золочеві, показували по телебаченню, як приймав присягу, як був посвячений в козаки. Ціле відділення загинуло там, але крок назад не зробили.
Хлопці, ви, посвячуючись в козаки, ви стаєте козаками, ви стаєте лицарями, ви стаєте на, не то що на щабель, ви ще ви стаєте на десять щаблів вище Збройних сил, вище армії. Ви козаки. Ви передові, ви, ну, от, на сьогоднішній день, да, гвардію споплюжили. Само розуміння гвардії — це впереді йдущий. Гвардієць — це впереді йдущий. Так як вам сам, саме скажу за козаків. Козак, на нас люди дивляться, як на захисників, як на, на вперед ідущих. Ви є гвардія в самому прямому розумінні цього слова. Тому я кажу ще раз, якщо зараз хтось зробить крок назад, цій людині не буде зовсім ні е, ні поваги, ні ганьби, нічого, це, це, це ні в ко-, ні в якому разі ні ганьби, ні в якому разі ні поваги. Це буде людина просто-напросто, я ще поки не готовий. Але той, хто стане до лав козацтва, хлопці, моє особисте відношення, це молодий хлопець, боєздатний, який мусить воювати. Людина, яка мусить захищати свою землю, свою країну, своє все. Я боєць батальйону Донбас.
Я ж...
Я це кажу, не, не просто так з воздуха взяти. Тому я кажу ще раз, хлопці, хто не готовий, будь ласка, зробіть крок назад. Я своїм розвідникам кажу, хлопці, хто не готовий, не питання. Там, чи хто не може, не питання ніякого позору. Це, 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 не, це не злякався, це не, не очканув, це не, не сиканув, це не відійшов. Це просто не готовий. Тому я ще раз прошу, третій раз, хто не готовий, крок назад. Якщо всі готові, то я, я перепрошую, готові всі?
Да.
Я все сказав.
Ой, давним-давно, вже год пройшов.
Тепер, після того, коли ви е, прочитаєте клятву присягу, повторите, ви підходите до священника, який вас благословить на присягу. Потім ви підходите лицарською посвятою, шаблею, вас буде посвячувати боєць батальйону «Айдар», батальйону «Донбас», командир підрозділу батальйону «Донбас».
Шаблюка. Донбас.
Ви підходите до нього, стаєте на одне коліно, і він посвячує вас шаблею.
На праве коліно.
Потім після нього ви підходите до козацького прапора, стаєте на праве коліно, цілуєте прапор. Але Після того, як вас посвятить,
Тоді вже до...
він поверт... ви повертаєтеся до, до товариства.
до ні, ні, до Нагая, далі до Нагая і, і стає в стрій.
Коли ви підходите до священника, ви повертаєтеся і кажете «Слава Богу Всевишньому».
Майор, не збивайте стрій. Ну ви всунулись туди аж всередину.
Коли ви підходите до шаблі, вас посвятили, ви піднімаєтеся, повертаєтеся до товариства і кажете «Служу народу України». Коли ви підходите, стаєте на коліна, цілуєте прапор, повертаєтеся до товариства і кажете «Служу українському козацтву». Підходите до осавула, отримуєте три символічних удари і настанови від осавула і кажете, звертаючись до нього, спасибі батьку за науку.
Ні, ні, ні. Це не наука, це, це не покарання.
Так, так, так.
За покарання каже, каже, спасибі батько за науку.
Не покарання.
А тут він каже, дякую, батько, панове братове, радий служити козацтву.
Ну, чи дякую, чи, чи, чи спасибі.
Радий служити козацтву.
Добре.
Це за покарання, каже, спасибі батьку за науку.
Ми будемо вам, будемо вам допомагати, не бійтеся, але зараз починаємо із клятви присяги.
Каже.
Клятва присяга українського козака на вірність України. Я зачитую частинами речення, ви повторюєте за мною ці частини речення. Приймаючи клятву присягу українського козака
Клятву українського козака.
перед Богом нашим Всевишнім,
Перед Богом нашим Всевишнім.
перед українським народом,
Перед українським народом.
ім'ям моїх матері та батька,
Ім'ям моїх матері та батька.
усім мені найсвятішим і найдорожчим,
Найдорожче.
святою землею нашою українською,
Святою землею нашою українською.
клянуся, що готовий віддати і життя,
Клянуся, що готовий віддати життя,
захищаючи свободу нашого народу українського,
захищає народ українського.
Свободу нашого народу українського.
його споконвічні порядки, традиції та, звич... та звичаї,
Його
Його споконвічні порядки та звичаї.
самостійну Україну.
Самостійну Україну.
Клянуся усе своє життя
Клянуся.
Усе своє життя
щиро дбати про духовний і матеріальний добробут,
щиро дбати про духовний і матеріальний добробут,
моральне і фізичне здоров'я українського народу,
моральне і фізичне здоров'я українського народу,
українську мову і культуру,
українську мову та культуру,
високу українську духовність,
високу українську духовність,
звичаї та традиції українського козацтва.
звичаї та традиції Українського козацтва.
Виховувати своїх нащадків
Виховувати своїх нащадків
у дусі українського козацького лицарства.
у дусі українського козацького лицарства.
Бути всім справді
Бути всім справді
українським козакам-побратимом.
українським козакам-побратимам.
Клянуся, як зіницю ока,
Клянуся,
як зіницю ока,
берегти і плекати єдність українського народу
берегти і плекати єдність українського народу
і всього українського світу.
і всього українського світу.
Рішуче боротися проти щонайменших спроб
Рішуче боротися проти щонайменших спроб розколу козацтва.
розколу козацтва. Присягаю, що буду стояти на смерть
присягаю, що буду стояти на смерть за державність,
за державність, свободу і незалежність України,
за свободу і незалежність України,
недоторканність її кордонів,
недоторканність її кордонів,
її територіальну цілісність
Її територіальну цілісність
до останнього подиху життя
до останнього подиху життя
і до останньої краплини крові
і до останньої краплини крові служити Україні,
служити Україні, поставити на службу Україні
поставити в службу Україні
усі свої сутнісні, духовні і фізичні сили,
Усі свої духовні і фізичні сили,
розум, емоції і волю.
розум, емоції і волю.
А якщо я порушу цю клятву,
Якщо я порушу цю клятву,
то нехай свята українська земля
то нехай свята
українська земля
не прийме моє тіло, і буду я проклятий моїм родом
не прийме моє тіло, і буду я проклятий моїм родом і українським народом.
і українським народом. І хай покарає мене Бог
І хай покарає мене Бог
і мої побратими українські козаки.
Мої побратими українські козаки.
Україна або смерть!
Україна або смерть!
Слава Всевишньому!
Слава Всевишньому!
Навіки слава Богу нашому!
Навіки слава Богу нашому!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава її героям!
Слава її героям!
Слава українському козацтву!
Слава українському козацтву!
Слава, слава, слава!
Тричі слава!
Слава! Слава! Слава!
Перший священник, будь ласка, на лицарську посвяту.
Як звати? Віднині Петро є дійсним членом українського козацтва, має всі права та привілеї українського козака. Віднині всі його нащадки вважатимуться нащадками козацького роду.
До прапора. До осавула. Е, ну добре, до, до осавула. На, на коліна.
Щоб Україні ненька любив, батько матір поважав, козацькому товариству вірним був.
Пане священнику, тепер станьте туди ж.
Тепер вставайте туди, будете благословляти.
А тепер благословляю.
Панове козаки, по черзі будете підходити спочатку до священника. Він вас благословить, ви повертаєтеся до товариства і кажете «Слава Богу Всевишньому». Потім на лицарську посвяту до бійця, до козака, до бійця, до отамана.
Осаула. До козака просто надо.
До отамана.
Ей, я атаман, я осаул.
Будете
Является раб Божий
називайте ім'я, коли підходите.
Александр, во имя Отца и Сына и Святого Духа, на принятие козацтва, Иисуса Духа. Аминь. Бог благослови.
На праве коліно.
Слава Богу Всевишньому.
Слава Богу Всевишньому.
На коліна.
На, на праве коліно. Як звати? Віднині Олександр є е, козаком, має всі права та привілеї українського козака. Віднині всі нащадки його є нащадками роду козацького.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
На коліно.
На коліна.
Служу, укра... Служу українському козацтву.
Служу українському козацтву.
На коліна.
До осавула на коліно.
Щоб Україну неньку любив, батько матір поважав, козацькому товариству вірним був.
Наступне.
Благословляється раб Божий Отця.
Дякую, батько, за науку.
Да, дякую, батьку, за науку.
На праве коліно. Віднині Сергій є дійсним членом українського козацтва, має всі права та привілеї українського козака. І всі його нащадки будуть вважатися нащадками роду козацького.
Служу українському народу.
Служу народу народу України.
Ну, народу України треба.
Является раб Божий
Або служу Україні можна.
Служу коза...
Владимир во имя Отца.
Українському козацтву.
українському козацтву.
Щоб Україну неньку любив, батько матір поважав, козацькому товариству вірним був.
Як звати? Віднині Володимир є дійсний член українського козацтва.
Дякую, батько, за науку.
Дякую, батько, за науку.
Має всі права та привілеї українського козака.
Служи вірно,
Віднині всі його нащадки вважаються нащадками роду козацького.
Строй бігом.
Является раб Божий на принятие козацтва Отца и Сына.
Служу народу України.
Бог благослови.
Щоб Україну неньку любив, батько матір поважав, козацькому товариству вірним був. Дякую, батько, за науку.
Віднині Василь є дійсним членом українського козацтва.
Служи вірно, батько.
Має всі права та привілеї українського козака.
Да.
Всі, віднині всі його нащадки будуть вважатися нащадками роду козацького.
Служу українському народу. Служу українському козацтву.
Отця і Сина і Святого
Щоб Україну неньку любив, батька матір поважав, в козацькому товаристві вірним був.
Слава Богу Всевишньому.
Дякую, батько, за науку.
Дякую, батько, за науку.
Служи вірно, брате.
Віднині Дмитро є дійсним козаком, має всі права та привілеї українського козака. Всі його нащадки будуть вважатися нащадками роду козацького.
Служу українському народу. Служу українському козацтву.
Щоб Україну неньку любив, батька матір поважав, в козацькому товаристві вірним був.
Служу Всевишньому. Дякую, батьку, за науку.
За науку.
Служи вірно, брате.
Віднині Ігор є дійсний член українського козацтва, має всі права та привілеї члена українського козацтва.
Служу.
Віднині всі його нащадки будуть вважатися член, нащадками роду козацького.
Служу українському народу.
Благословляється раб Божий Василий, козацького Отця і Сина
Служу українському козацтву.
Богу, слава Богу Всевишньому.
Щоб Україну неньку любив, батька матір поважав, в козацькому товаристві вірним був.
Віднині Василь є дійсним
Дякую, батько.
Дякую, батько, за науку.
козаком, має всі права та привілеї члена українського козацтва.
Служи вірно, брате.
Віднині всі його нащадки вважаються нащадками роду козацького.
Служу українському народу.
Благословляється раб Божий Вячеслав.
Служу українському козацтву.